Коли ви реально хвилюєтесь за близьку людину, але у вас є таке відчуття, що ви ніяк не можете допомогти своїй близькій людині, вам необхідно звертатись до архангелів. У мене на аккаунті багато інформації про те, як це робити, які вони бувають, і в цілому я з ними постійно працюю, взаємодію, і кожна людина може співпрацювати, взаємодіяти і звертатися до них. Це вищі такі світлі сутності, до яких ви можете звертатися і просити про допомогу. Наприклад, якщо ваша близька людина хворіє, тяжка якась хвороба, чи, можливо, ваш чоловік на фронті був поранений, та, ну, в принципі, неважливий контекст. Якщо є проблема саме зі здоров'ям, ви звертаєтесь до Архангела Рафаїла в молитві і просите його допомогти в зціленні, називаєте ім'я такої-то людини. Спочатку звернення ви просите з вдячністю і вірою. Ви буквально відчуєте потік. Спочатку зверніться і попросіть, наприклад, да? Вийди зі мною, будь ласка, на зв'язок, могутній Архангел Рафаїл. Ми робимо це з повагою. Це не експеримент, це реальна робота просто з тонким, так? І далі ви маєте відчути якось. Ви відчуєте, ви можете попросити дати вам сигнал, послання, дати якусь вісточку, якийсь знак. Після того, як ви встановили контакт, важливо подякувати. І далі ви вже просите. Далі просите. Потім, ну, робіть це регулярно. Ви напрацюєте, по-перше, канали взаємозв'язку, по-друге, ну, ви самі оздоровлюєтесь в цьому потоці, ну і по-третє, допомагаєте реально близькій людині. Це не просто про переживання, якісь хвилювання, а реальна робота і допомога. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях, підписуйтесь, ставимо лайки і вивчаємо контент. Дуже багато корисного і нестандартного.